У Кіровському районному суді Кропивницького продовжують розгляд справи по вбивству Діани Хріненко. Нині переглядають відеодокази, зокрема обшук і вилучення з автомобіля обвинуваченого, в якому знайшли зразки крові вбитої дівчини. Один з доказів – відео вилучення з автомобіля гумових килимків з ймовірними слідами крові. Плями крові знайшли на задньому сидінні машини.
На самом сиденье вот, и на спинке немножко, вот пятно. Вот, это свидетельствует о том, что это кровь или не кровь, в последующем нужно произвести частичное изъятие объекта, а именно провести вырезку вокруг этого места.
За словами прокурора Костянтина Клюкіна, саме в цьому зразку, провівши судово-біологічну експертизу, виявили Д Н К Діани Хріненко.
Крім того, проводився до цього також обшук автомобіля, під час якого також вилучалися чохли, по ним також проведена судово-біологічна експертиза і було встановлено, встановлено сліди біологічного походження Хріненка Діани Олександрівни. В сукупності всі матеріали кримінального провадження доводять, на думку сторони обвинувачення, винуватість Середницького.
Обвинувачений Микола Середніцький каже, експертизі не вірить.
Так, кров була, але вона була не Діани Хріненка. Вона була не Діани Хріненка, от що вся біда. Що касається експертизи, ми в судових засіданнях будемо далі розбиратися і все стане на свої міста. Я не виновен, і Діани Хріненка ні разу в житті не бачив і не знаю її.
Судові засідання у справі про вбивство Діани Хріненко з села Суботці тривають п'ятий рік. шістнадцятирічна дівчина зникла у ніч на двадцять п'яте серпня дві тисячі вісімнадцятого року після святкування Дня Незалежності. Останки школярки знайшли наприкінці березня дві тисячі дев'ятнадцятого. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві, розшукали його в Польщі.
Справа розглядається дуже довго, на мою думку, так як звинувачуваний не визнає своєї провини. І я на це набираюся сили, терпіння. Адвокат затягує з моєї приводу, тому що він зриває засідання.
Адвокат обвинуваченого у засіданні був онлайн. Суддя Олександр Куценко просив приходити особисто, аби не затримувати розгляд.
На наступне засідання будете обов'язково.
Будь ласка, тому що ми витратили мінімум хвилин сорок на налагодження.
За словами прокурора, у разі доведення вини обвинуваченому загрожує покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наступне засідання відбудеться двадцять шостого березня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.